Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани! І сьогодні я хочу вас познайомити з новим виробником і ось таким дуже цікавим ножем. Це ручна робота українського майстра marvunknife. І це його складаний ніж, це навіть прототип, далі були трошки допрацьовані моделі, ну але про це пізніше. І що круто, це не фабричний складаник, це не якась там серійна історія, це унікальна річ, дійсно ручна робота. Не знаю, наскільки сама концепція даного ножа, того, як він розкладається, складається, наскільки вона унікальна, але особисто я такий варіант бачу вперше, тому він мене дуже зацікавив і дуже цікаво буде його вам показати і розказати все, що зможу про нього розказати. Ну, а якщо зацікавив даний виробник marvunknife, то в описі до відео буде посилання на його інстаграм, можете перейти, ознайомитись з його роботами і також поспілкуватися з ним через той самий інстаграм, якщо вас щось там зацікавить. Ну, а я потихеньку буду переходити до огляду даного ножа, якихось хардових тестів, покришки проколювати я ним, звичайно, не буду, але невеличкі тести на різ обов'язково проведу. Ну а перед тим, як починати огляд, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку мого YouTube каналу. Список спонсорів ви зараз можете побачити на екрані. Особлива подяка генеральним спонсорам каналу. Це GUNS HUB, це український мілітарний маркетплейс. Далі це START GUNS, це інтернет-магазин стартової зброї і не тільки. Наступний OTAMAN GUNS, це імпортер цієї самої стартової зброї в Україну. Далі це Ingul, майстерня Ingul, ми можемо знати її по ножам, але займається він не тільки ножами. І ще Teren Blade. Teren Blade – це також ножова майстерня, декілька їх ножів є вже в мене в колекції і також є огляди на каналі. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку мого каналу. Це дуже важливо для мене, це мене мотивує, це, в принципі, сприяє розвитку каналу в якісному напрямку, якщо можна так виразитись. Ну, в принципі, з подяками достатньо і переходимо до огляду ось цього чудового і цікавого складня. Що ж, покажу його зблизька, так би мовити. Значить, по матеріалам ось ця рамка – це текстоліт. В наступних моделях він уже робив рамки з джі десять, якщо я не помиляюсь. Але це, як я вже казав, прототип, це він тільки, конкретно це перший виріб, перший складаний ніж, який він робив, і тут, власне, були деякі експерименти з конструкцією, з матеріалами і так далі. Тобто в наступних моделях там дещо по-іншому воно виглядає і дещо по-іншому працює. Матеріал клинка сталь U десять. Наскільки я зрозумів, це високовуглецева сталь, тому що за ножем потрібно доглядати, протирати його, щоб не заржавів. Ну, бачимо темлячок, бачимо намистину. Намистина схоже, що з того ж матеріалу, що і руків'я, тобто з текстоліту. Але не впевнений, якщо помиляюсь, то я думаю, сам майстер мене десь в коментарях може й виправити.
Е, Бачимо осьовий гвинт на шестиграннику, бачимо ось тут ще одна вісь також на шестиграннику. І ззаду бекспейсер, як він називається, також закріплений на шестиграннику, і в ньому ось позаду такий темлячний отвір. Із, от, одразу з недоліків, які в ньому є, це відсутність кліпси. Я думаю, <laughs> можна буде це діло в наступних моделях майстру вирішити. Досить тонесенький клинок. В наступних моделях також він уже використовував більш товсту сталь, більш товсті листи сталі, щоб клинок був товстіший. Ну а тут як прототип, то виглядає так. Має ось такий фліпер, такий гребінь, якщо можна так виразитись, з насічками, але ця, ця модель, цей прототип, він не фліпує. Хоча за цей фліпер, в принципі, він допомагає йому відкрити ножа, але потрібно допомагати іншою рукою, щоб відкрити його до кінця. І в відкритому вигляді він має ось такий вигляд. Клинок, як бачите, заполірований в дзеркало, так, є там деякі риски, але, наскільки я зрозумів, це робочий складень даного майстра, він ним користується, ну там, не знаю, в яких роботах він його використовує, але тим не менш, як він сказав, що він ним користується. І, в принципі, на е, лезі ми можемо бачити на підводі, там навіть невеличкий скол, тобто ніж дійсно працював і десь при якихось роботах трошечки навіть пошкодився. Е, на обусі є насічки для того, щоб можна було впиратись великим пальцем. Так, це додає певного щеплення, але навіть не впевнений, чи це є обов'язково. Можливо, я б їх зробив не такими агресивними, типу трошки більшого розміру, трошки ширші маю на увазі, але не настільки агресивні, бо вони, ну, типу, за них е, от, не дуже приємно чіпляється палець. Ну, але то таке, то не біда. Значить, е, який тут механізм закривання цього ножа, який тут замок? Е, замок, в принципі, досить цікавий. Тобто ось ця частина – це суцільна рамка, і вона сама по собі дещо, типу, виконує роль пружини. Пружини, яка заганяє ось цю вісь, яка на верхній частинці, заганяє в ось цю виємку. Тобто у відкритому положенні він фіксується за цю виїмку, коли ми закриваємо, фіксується за он ту виїмку, яка там всередині знаходиться. І тут бачимо такий шпеник, по якому, власне, ну, він типу також в певному сенсі фіксується. Коротше, дуже цікавий такий варіант. Я кажу, повторюсь, що я такого ще не бачив, і от воно мене зацікавило, воно мені сподобалось. Щоб закрити ніж, відповідно, нам потрібно відігнути ось цю верхню частину, звільнити клинок, і далі ми рукою спокійно собі закриваємо ніж. Одною рукою досить складно, ну, мабуть, неможливо його відкрити. Ну, типу, дуже-дуже незручно це робити. В наступних моделях там уже, в принципі, можна нормально так фліпанути, там вони відкриваються легше, зручніше і, ну, там реально це нам зроблено набагато краще. Це ж як прототип, як перший варіант такого складня, то тут є певні нюанси. Ну, а закривати ніж уже, в принципі, однією рукою, мабуть, дуже складно буде.
Хоча не знаю, як там наступні моделі будуть себе показувати. Але е, мені реально така штука подобається, така концепція подобається. Е, це, мабуть, не якийсь там E D C-шник прямо на кожен день. Ну, по-перше, в нього відсутня кліпса, але добре, кліпсу ми прикрутили, і все одно, як мені здається, він не буде прямо E D C-шником на кожен день. Це такий, е, можна сказати, святково-вихідний ніж. Кудись там виходимо, десь там є тусовочка ножеманів, е, можливо, не тільки ножеманів, але от прямо по якимось там визначним датам, якщо можна так сказати, можна його брати з собою, можна його носити з собою. Прямо на E D C щодня на кишені носити ось такий складень, ну це, мабуть, буде не дуже зручно, не дуже практично. Я так тільки думаю, тому що він буде дещо і забруднюватись, хоча конструкція у нього відкрита, його можна буде і промити, і легко просушити, і з цим проблем немає. Але, наприклад, ось там, десь, там, там, де в нього вісь проходить, якщо туди буде забиватись бруд, якщо він щодня буде на кишені, то бруд сто відсотків буде туди забиватись, то вичищати його, мабуть, буде не те, щоб сильно зручно. Ну, мабуть, доведеться розбирати і чистити прямо повністю. В інстаграмі виробника можете подивитись, посилання на інстаграм в описі, як я вже казав, і там є наступні варіанти такого складня. Робоча назва «Дубок», до речі, забув сказати. І от в наступних варіантах там уже прямо сам автор відео, сам майстер показує, як він фліпує тими ножами. От такий ніж я б уже ще більше хотів би подивитися, але для ознайомлення, думаю, і такого буде достатньо. Ну і, так би мовити, для знайомства з майстром також дуже цікаво поглянути на ось таку його роботу. Тобто в плані там обробки, підгонки деталей, в плані там обробки клинка, заточки, от жодних нарікань немає. І знову ж таки, певні царапинки на клинку він має, цей ніж, але, ну, по-перше, це робочий ніж, яким він користується, по-друге, це все-таки ручна робота, і, я думаю, не є якоюсь великою бідою, там невеличка царапинка в нього на клинку. Ну а зараз е, хочу провести деякі тести по тому, як він ріже. Ріже, я вам хочу сказати, він просто супер. Він має тонесеньке лезо, він має ручне, дуже якісне загострення, тому якихось е, сумнівів до того, що він буде погано різати, просто не може бути. І для початку я візьму звичайний папірець з блокноту, і він просто з легкістю його шинкує. Оце отак мають різати гострі ножі. Це реально класно. Е, можна згорнути трубочкою, і ось трубочку він також чіпляє. Так, під досить гострим кутом, але все одно чіпляє і все одно він її прорізає. Ось під таким кутом вже не дуже чіпляє. Якщо робимо невеличкий протяг, Робимо невеличкий протяг, і він вгризається в папір і далі вже прорізає. Це круто, ніж реально дуже і дуже гострий. Наступний на тесті це армований гумовий шланг. Я думаю, жодних проблем тут не має бути. Хоча це вже доволі така важка робота, я б сказав. І, мабуть, ось такий складаний ніж, він уже дещо не для такої роботи, але виконує її без якихось проблем. У мене, я тут дещо переживаю за саму рамку, наскільки цей текстоліт міцний, наскільки, типу, він буде тримати навантаження на ось цих е, вісях, там де, ну, є певне навантаження при якихось там силових роботах, а при нарізанні гумового шлангу нам все-таки доводиться докладати певні зусилля до цього різу, і я відчуваю, якось ця рамка дещо прогинається, ось ця верхня частина. Тому, мабуть, не буду з цим зловживати і <laughs> перейду до наступного тесту. Ну а наступний тест – це дерев'яний дручок, це суха акація. Так, це далеко не бушкрафтерський ніж, і таку роботу він, мабуть, і не має виконувати, але ну, просто показати, як ніж працює по дереву, я думаю, не завадить. Тим більше даним ножем, ну, типу, цілком робоча ситуація, коли ми будемо нагострювати якийсь олівчик. Так, це не зовсім олівчик, але тим не менш дерево є дерево. Ну, е, проблем з нагостренням олівчика не буде. Та я вам скажу, взагалі проблем з деревом у нього немає. Тоненький, гарно загострений. Е, так, великі шматки він не буде відгризати, тому що він врізається всередину. І за рахунок того, що лезо тоненьке, ну, просто страшнувато його типу виламувати. Але робити ось таку невеличку стружечку, потихеньку собі застругувати, е, жодних проблем немає. Ну, звісно, ні про який батонінг тут е, речі не <laughs> може йти. Тут, я думаю, запитань не має виникати. Ще у мене будуть тепер тести на ось такій мотузці. Мотузка називається фал плетений, діаметр шість міліметрів. Коштує сто п'ять гривень за двадцять п'ять метрів. Вчора купив у магазині. Буду різати мотузочку, буду дивитися, як ножі справлятимуться з цією самою мотузочкою, тому що багато хто проводить тести саме на ось таких якихось подібних речах, типу мотузки. Ну, в принципі, не буду відставати від трендів. Зараз знайду її краєчок. Краєчок, ось він. З легкістю, я вам скажу. Ну, самим вістрям ні, треба протягувати. Зусилля невеличке потрібно докладати.
Але, мені здається, він може безкінечно нарізати е, ось такий фал шестиміліметровий. В принципі, його можна пробувати кришити до пенька. Давайте спробуємо. Ось так виглядає ця мотузка всередині. Це дуже-дуже багато таких волокон. Так, вони не плетені, але їх реально багато. На розрив вона має витримувати... Ага, тут не вказано розривне навантаження, але я думаю, ну, досить міцна вона має бути. Ну і пробуємо її нарізати. Взагалі жодних проблем немає, легесенько, без зусиль. Відрізає рівнесенько. Ну, коротше, з мотузками ніж справляється, в принципі, з деревом справляється, з папером справляється, що від нього ще треба. Це стильна річ, це незвичайна річ, це для ножеманської якоїсь тусовки річ, яка буде викликати купу у вас, купу запитань від оточуючих до вас, що це таке, де взяв, хто зробив і як воно працює, тому що працює воно не так, як все інше. Ну, для прикладу можу показати ось мій кишеньковий ніж Skiff Defender два, і тут, в принципі, те, до чого всі ми звикли. Це відкрив, це фреймлок, виглядає ось таким чином. Тут же ж у нас дещо все по-іншому і виглядає дещо незвичайно. Ну, типу, має певні відмінності від більшості ножів складаних, до яких ми звикли з вами. Ну що ж, друзі, підведу певні підсумки. Значить, складаний ніж від українського майстра Marvun Knife, і дуже цікавий, сталь U десять, матеріал руків'я текстоліт, незвичайний механізм складання-розкладання, замикання. Ну, замок присутній, це круто, замок незвичайний, це також цікаво. Знову ж таки, повторюсь, в наступних моделях відкривання дещо допрацьоване, і там уже він досить гарно і ефектно може фліпувати. Так, закривати його не дуже зручно, закривати потрібно двома руками, але річ, як я вже сказав, не на E D C, не для щоденного носіння на кишені з собою. Річ колекційна, річ на любителя, річ для тих, в кого вже є багато різних ножів, і він уже не знає, якого б ножа ще придбати, то ось щось таке можна собі і придбати. На жаль, на даний момент майстер не виготовляє такі складані ножі через певні проблеми з обладнанням, на якому він їх раніше виготовляв. Тобто певне обладнання втрачене. Сам майстер і його майстерня знаходиться десь на півночі Харкова чи десь, десь коротше, в тих краях. Краї там не дуже спокійні і, <laughs> в принципі, в принципі, добре, що він взагалі працює і не закинув свою ось таку цікаву справу. Хочу йому подякувати також за те, за довіру до мене, за те, що відправив такі досить цікаві і цінні речі мені на огляд. Даний ніж я йому повертаю, він не залишається в мене в колекції. Ну і сподіваюся, що ще інші ножі також від нього в мене будуть на оглядах. Як мінімум ще один Кірідаші буде, мавка. Він буде, я його буду знімати прямо зараз, наступним він мені їх обидва одразу прислав. І сподіваюсь, в майбутньому ще також буде присилати якісь свої цікаві роботи до мене на огляд. Ну і якщо вам було цікаво, то пишіть про це в коментарях, не забувайте проставити лайк, не забувайте підписатись на канал, якщо не підписані. Попереду дуже багато всього цікавого, я тільки починаю ножову тематику розбирати, тому <laughs> ще буде багато-багато всього, купа ідей, купа планів, купа всього цікавого обов'язково буде. Ставайте спонсорами каналу, не соромтесь, якщо є таке бажання та можливість, буду радий бачити вас всіх в спонсорстві. Ще раз дякую генеральним спонсорам каналу за фінансову підтримку мого каналу. І також дякую українським майстрам, українським майстерням, виробникам за те, що ви, друзі, робите реально якісні, цікаві, незвичайні речі. Це дуже круто. Я обома руками підтримую вас, ну і з свого боку даду, дам вам якусь рекламу, я думаю, це спрацює і дасть розвиток і вам як майстрам, і вашому якомусь там виробництву. Дуже на це сподіваюсь. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд, всім успіхів і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!